Видела. И теперь туда надо кому-то плыть. О, они быстренькие.
Кануполо перемагає команда, яка має не тільки домашні заготовки по тактиці гри, не тільки команда, яка має хорошу злагодженість в діях, але і команда, де члени команди мають неймовірну дисципліну і витримку, тому що інколи дуже вже зрозуміло, що ти не забиваєш, але хочеться кинути так на всякий випадок, а раптом, як показує досвід, нічого раптом не відбувається, просто втрачаєш м'яч. Тому дисципліна і самовитримка це теж дуже важливо.
Видела, как поднимает?
Ну, покупался.
Почти что покупался.
20 секунд.
Артем!
1-1.